Тоді давайте починати брифінг в медіа-центрі Чернігівської ОВА. Прошу перевести телефони у беззвучний режим. Нагадую, сьогодні говоримо про впровадження інституту помічника ветеранів у Чернігівській області. І наші спікери Іван Ващенко, заступник голови Чернігівської ОДА, та Оксана Петренко, начальниця відділу з питань ветеранської політики Чернігівської ОДА. Починаємо. Пане Іване, прошу до слова.
Шановні друзі, сьогодні у нас дуже важлива тема. Одна із складових реалізації ветеранської політики на території України, зокрема Чернігівської області. Наразі держава запроваджує інститут помічника ветеранів та демобілізованих осіб. В тому числі в Чернігівській області в повній мірі впроваджується діяльність помічників ветеранів. Правильно посада називається фахівець із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Ці фахівці мають бути працевлаштовані в комунальні заклади, установи на території наших територіальних громад, тому що ветерани в першу чергу повертаються саме в територіальні громади. Фахівець із супроводу ветеранів – це буде та людина, яка буде мати перші контакти з людиною, яка повернулася з війни. Це дуже відповідальна робота і, на моє переконання, громадам треба максимально відповідально поставитись до організації цього напрямку роботи, тому що тема дуже тонка. Фахівець із супроводу ветеранів буде забезпечувати індивідуальний супровід ветеранів та демобілізованих осіб, консультативну та всебічну підтримку наших воїнів, які повернулися додому. 22 серпня Міністерство у справах ветеранів відкрило прийом заяв на участь у відборі на посади фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Подання заяв буде відбуватися в 4 хвилі: до 15 вересня, до 30 вересня, до 15 жовтня і до 30 жовтня. Ми вже декілька разів збиралися з територіальними громадами з приводу цього питання. Я в черговий раз закликаю активізувати роботу щодо відкриття вакансій у ваших комунальних закладах для того, щоб можна було подати заявку саме в вашій громаді, і людина, яка має бажання, має хист до роботи з ветеранами, могла в повній мірі себе реалізувати. Взагалі ветеранська політика має бути під егідою «Вдома чекають». І це один із тих механізмів показати в повній мірі, що вдома дійсно чекають. Дякую. Я думаю, що детально, може, Оксана Михайлівна щось ще додасть, якщо будуть додаткові запитання, також прошу.
Оксана.
Так, ну трошки пройдемось по тому, хто це, хто такі фахівці супроводу ветеранів, хто є координатором проєкту. Так, координатор проєкту саме цього є головним координатором Міністерства у справах ветеранів України. Фахівець із супроводу ветеранів буде штатним працівником комунальної установи або ж закладу, що належить до сфери управління сільських, селищних, міських, районних у містах у разі утворення рад, а в разі їх відсутності, ну, але це не на нашій території, військовими адміністраціями населених пунктів. Мінветеранів планує працевлаштувати за цим проєктом 11 тисяч осіб, це загалом по Україні. Середня заробітна плата фахівця буде складати в середньому 17 тисяч 860 гривень. Це за підрахунками Міністерства у справах ветеранів. В державному бюджеті передбачені видатки на оплату праці фахівців 2,9 мільярдів гривень. Фахівець буде підзвітний керівнику закладу та буде координуватися саме самостійним структурним підрозділом районних військових адміністрацій. Ви знаєте, що в районних військових адміністраціях, як і на рівні області, створені структурні підрозділи з питань ветеранської політики в кожному районі нашої області. Тобто ці фахівці будуть підзвітні також і нашим підрозділом з питань ветеранської політики районним. Фахівці будуть подавати звітність в самостійний структурний підрозділ з питань реалізації ветеранської політики районної військової адміністрації і, відповідно, буде подаватися звітність до обласного відділу, і ми будемо звітувати вже напряму до Міністерства у справах ветеранів. Мета, яка мета саме фахівця із супроводу ветеранів і запровадження такого проєкту? Метою є сприяння ветеранам війни, демобілізованим особам та членам їх сімей у реалізації ними передбачених законодавством можливостей, прав, соціальних гарантій, зокрема шляхом забезпечення заходів з підтримки переходу з військової служби до цивільного життя. А який же буде саме функціонал таких фахівців? Це буде в першу чергу оцінювання потреб, здійснення супроводу тих, хто потребує підтримки або ж допомоги, реалізація представницьких інтересів, первинне інформування та консультування з питань у різних сферах: правова, психологічна допомога, медична реабілітація, професійна адаптація, зайнятість, отримання житла, а також сприяння в отриманні передбачених законодавством послуг. Це от загалом те, чим буде займатися фахівець із супроводу ветеранів. Відповідно, є вимоги до таких фахівців, до осіб, які будуть Подаватися на такі посади. Людина має бути громадянином України, або ж також громадянин України, який є ветераном війни відповідно до закону України. В процесі, вже коли буде відбуватися відбір на такі посади, то у разі досягнення однакових результатів під час добору перевага буде надаватися саме ветерану. Ну, це якби не закріплено законодавство, але так передбачає Міністерство у справах ветеранів, аби надавати допомогу рівний рівному. Також одним із вимог є рівень освіти. Це має бути рівень не нижче бакалавра за галузями наступних освіт: освіта педагогіка, соціальні та поведінкові науки, право, охорона здоров'я, соціальна робота та публічне управління та адміністрування. Тобто, коли людина подає заяву через заяви загалом подаються через платформу «Е-ветеран» на сайті Міністерства у справах ветеранів. Там є окрема закладочка, де людина має мати КЕП для того, щоб увійти, ідентифікуватися та заповнювати заяву. І підтягуються туди документи. Якщо ж раптом рівень освіти не відповідає, то система не пропустить людину далі подавати заяву. Щодо професійної підготовки. Зрозуміло, що законодавство ветеранське дуже складне, дуже багато нюансів, і тому для таких фахівців, які вже будуть працевлаштовані в комунальні установи, передбачено навчання, тобто первинна професійна підготовка. Підвищення кваліфікації таких кадрів буде проводитися в центрах ветеранського розвитку при закладах вищої освіти. До речі, у нас планується відтворення такого центру ветеранського розвитку на базі педуніверситету нашого, а також у закладах вищої освіти. Причому, що якщо працевлаштований буде ветеран, то професійна підготовка такого фахівця буде проводитись безкоштовно за рахунок бюджетної програми професійної адаптації, яка передбачена саме для ветеранів. Якщо ж це будуть цивільні особи, будуть подавати заявки, то навчання буде проводити Міністерством у справах ветеранів заключений договір з громадською організацією «Простір можливостей», які будуть проводити відповідне навчання для цивільних осіб. Підготовка та підвищення кваліфікації буде здійснюватися відповідно до типової навчальної програми за напрямом фахівець із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Передбачається, що така навчальна програма розрахована на 14 годин, один Місяць 4 кредити ЄКТС може отримати людина за таке навчання та складається з трьох модулів. І якщо взяти статистику по області, на сьогоднішній день відкрито 11 вакансій в комунальних установах громад. <clears throat> На мою думку, це маловато, як для нашої області. Маємо утворити більше. І вже подано заявок через платформу «Є-ветеран» 27. Там, де ви бачите, що громади немає в переліку, це люди, якщо подають заяву і не бачать в ході її подачі, не бачать свою громаду, то заявка такої людини падає вже в резерв. І коли буде створена відповідна вакансія у відповідній громаді, тоді з резерву буде відійматися ця заява і людина буде працевлаштована. І хочу наголосити те, що подавайте, будь ласка, заяви, хто бажає працювати з ветеранами, і ці заявки подаються виключно в онлайн режимі через портал «Е-ветеран» Міністерства у справах ветеранів. Можливо, ще скажу про те, що такі вакансії відкриваються, наприклад, якщо взяти от Мринську громаду, то вони відкрили в Центрі надання соціальних послуг Мринської сільської ради. Якщо ж взяти, наприклад, Варву, то там комунальний заклад Варвинський центр соціальних служб Варвинської селищної ради. Тобто це комунальна установа або заклад саме соціального спрямування.
Дякую, пані Оксана. Тоді, да, якщо це інформація про сам інститут і ті дані, які є по Чернігівській області, шановні представники медіа, запитання.
Якщо є питання, так.
Да, будь ласка, медіагрупа, потім.
Ольга Малишенко, Чернігівська медіагрупа. Скажіть, будь ласка, по-перше, коли вже можна буде безпосередньо звернутися до цих фахівців, тому що ми зрозуміли, в які періоди буде відбуватися прийом, подача заявок, але от саме коли вже ветеран зможе прийти і оголосити про свої потреби. І по-друге, по місту Чернігову скільки таких фахівців планується залучити і куди до них можна буде звернутися, прийти? Дякую.
Я почну, Оксана можна продовжити. Звернутися можна прямо зараз в будь-яку територіальну громаду або в районну військову адміністрацію. Там зараз працюють безпосередньо люди, які уповноважені на, скажімо, роботу саме з цією категорією осіб. Це і ветерани війни, і демобілізовані особи, і члени родин загиблих. Деякі громади пішли далі, вони вже умовно створили без держави, а самостійно спеціалістів, які займаються цими проблемами, цими потребами. До прикладу, можу назвати там Куликівська громада, вони в структурі не комунального закладу, а в структурі селищної ради.
Тому звертатися можна вже. Тобто проблема буде врегульована, просто держава робить це централізовано і щоб воно було системно. Це ми говоримо про системну роботу. Те, що йде згори, те, що йде знизу, воно вже працює зараз. З приводу Чернігова, пані Оксана, я точно цифри не пам'ятаю, якщо ви...
Ну, з приводу Чернігова ми коли давали потреби на Міністерство у справах ветеранів, то Чернігівська міська рада нам дала потребу, що вони готові будуть відкрити 5 вакансій. На сьогоднішній день ми бачимо, що ще такої вакансії в Чернігівській, саме Чернігово, Чернігівській громаді немає. Але є терцентр, де, можливо, це буде, вони включені в нашу внутрішню групу, де ми розказуємо про те, які там наступні кроки, де і що. Я думаю, що вони допоможуть.
А зараз куди звернутися? На Мазепи?
Зараз на Мазепи 19, да, там департамент соціальної політики Чернігівської міської ради, де є відділ окремо по роботі з ветеранами. Будь ласка, можете звертатися навіть до нашого відділу. Завжди раді, завжди надамо консультацію або ж перенаправимо людину куди потрібно.
Дякую.
Суспільне?
Суспільне Чернігів, а підскажіть, на сьогоднішній день є якась статистика чи цифри, скільки ветеранів або, можливо, членів їх родин звернулися вже і подалися на ось на цей інститут?
Ось статистика ось на екрані, так, скільки подано заявок по кожній хто в яку громаду хоче.
На екран.
На жаль, у нашому відділі такої статистики ми не можемо бачити, тому що всі доступи до цієї бази будуть у районних державних адміністраціях, саме в структурних підрозділах з питань ветеранської політики. У них будуть відкриті окремі кабінети, де вони зможуть приймати ці заявки, опрацьовувати. Потім на рівні районної військової адміністрації буде створена комісія по відбору кандидатів, тих, що пройшли вже тестування в онлайн режимі, там буде психологічне тестування і буде тестування на знання законодавства. Це процес подачі заявок. Ну, якщо я думаю так, він дуже складний, це промальований Міністерством у справах ветеранів від початку до кінця, як проходить саме заявка уже самого кандидата. Ну, ніби схема складна, але ми пробували заходити. В принципі, там нічого важкого нема. Але людина має перед тим, як подавати заявку, зібрати всі свої документи, написати резюме, і тому що заява подається один раз. Якщо щось там трапилося, людина зараз не подала заяву, його заявка, треба буде там такий довгий процес звертатися з письмовою заявою до комісії, комісія вже буде розглядати, і фахівець саме структурного підрозділу РВА зможе зняти позначку, і людина зможе наново податися на таку посаду.
Насправді, Оксана Михайловна драматизує, складного нічого немає. Складно для людей, які подають заяву, не складно. Складно для тих, хто опрацьовує, але це не важливо.
Дякую.
Спасибі вам. Ще запитання? Тоді виходить, що все зрозуміло. Дякуємо учасникам.
Дякую, дякую, друзі, що завітали.
Дякуємо.